Друзі, привіт! До вашої уваги офіційний Toyota RAV 4 2023 року випуску з об'ємом двигуна 2.0, бензин, автоматична коробка передач. Комфортний економічний кросовер на передньому приводі в комплектації Active Plus. Пробіг, увага, складає тільки 400 кілометрів, не тисяч, а саме кілометрів. Автомобіль майже без пробігу, повністю в рідній фарбі, на гарантії. Було зроблено планове ТО. По комплектації темний текстильний салон. Салон в дуже гарному стані, стан нової, світла стеля. На автомобілі встановлено 17-дюймові легкосплавні диски на літній гумі. Достатньо вмістке та зручне багажне відділення. Багажне відділення з електроприводом. Є безключовий доступ передніх дверей, повний електропакет, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, є датчик світла, датчик дощу, підігрів керма та підігріви дзеркал, адаптивне світло, бортовий комп'ютер, запуск двигуна з кнопки, є функція вибір режиму руху та автохолд, двозонний клімат-контроль, підігріви скла, підігріви передніх сидінь та багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth та USB. Звичайно, є камера заднього огляду та задні парктроніки. І також у нас є бездротова зарядка для смартфону. Даний автомобіль можливо придбати як за повну вартість, так і в лізинг з авансовим платежем від 15%. Тож запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Київ, проспект Оболонський, 43, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!